На озері Свитязь, що на Волині, отаборилися американці. 16 волонтерів Корпусу миру США організували у райцентрі Шацьк літній молодіжний табір, до якого з'їхалися українські школярі з навколишніх областей. В американському таборі на Шацьких озерах побувала і наша кореспондентка Оксана Лігостова.
Рано вранці, коли на Шацьких озерах з'являються перші відпочивальники, а курортне містечко тільки починає прокидатися від сну, у літньому молодіжному таборі, що розмістився у Шацькому лісовому коледжі, уже веселощі й галас. Команда червоних взяла першість у флешмобі, команда синіх випустила найкращу газету, а жовті виграли конкурс малюнків на асфальті. До літнього табору в Шацьк з'їхалися школярі із довколишніх Львівської, Волинської і Рівненської областей. Сюди ж приїхали провести канікули американські волонтери з Корпусу миру, які під час року викладають англійську мову тут у поліських школах. Дітей 70, американських вчителів 16. Ідеальні умови для занурення у розмовну практику. Заняття у таборі розписані до хвилини. Ось у цій аудиторії складають пісню «Протест». Увечері її заспівають на табірному пау-вау – танцювальному змаганні на індіанський лад. У пісні йдеться про вирубування лісів і забруднену планету. А в цей час на кухні печуть шоколадне печиво за американським рецептом.
Right, so we need 1.5 of the
Одночасно вивчають назви інгредієнтів, мір об'єму і ваги, увесь словник пов'язаний з куховарством. А заодно дізнаються, що воно таке фандрайзинг, бо коли печиво готове, час його продавати. І рахувати гроші, які підуть на благодійні проекти.
20, 30, 40, 50, 60.
А в іншій аудиторії намагаються зрозуміти, що відчуває людина, на яку почепили тавро. Така рольова гра підказує, як повестися у різних складних життєвих ситуаціях. Наприклад, коли дізнаєшся, що вірусом СНІДу інфікований твій найкращий друг.
1 hour lesson, and where they learned about stigma and discrimination. And you see them growing from all this week, they learned about these different projects.
Всього лише година занять, а вони дізналися так багато про стигматизацію та дискримінацію, пов'язану зі СНІДом.
And when we asked them, like, how would you lessen stigma and discrimination?
І коли їх запитуєш, а як би ти протидіяв забобонам та навішуванню ярликів, то вони видають стільки ідей.
They had all these ideas just off the top of their head, and it just shows that, like, they are really learning something.
І це свідчить про те, що вони справді чогось навчилися і знають, як це важливо бути активними громадянами у своїй громаді.
They're learning how they can be active citizens in their own community.
We said, what do we want to be about? Well, we didn't want to be just an English camp.
Ми не хотіли бути просто табором з вивчення англійської.
Studying English is what we do full time.
Цим ми займаємось весь рік.
We wanted to promote other things, which was AC, action, creativity, and teamwork.
Ми хотіли зосередитись на іншому: спілкування, творчість, робота в команді.
We don't offer to many volunteers altogether.
А ще для нас було важливо, щоб табір був доступний за ціною. Ми вибили додатковий грант, залучили через Фейсбук пожертви з Америки, і все вийшло.
Just really when we're working at a camp. But it is a really fun experience because we get to work with our Ukrainian staff members and our American staff members together to collaborate on a lot of.
Путівка коштує символічні гроші. Приїхати змогли усі, хто хотів, байдуже в кого які статки.
Сонце над Шацькими озерами хилиться до вечора, отже, час залишати класи і бігти на пляж. А накупавшись, вони діляться враженнями про табір і про своїх американських вожатих.
Я був в багатьох таборах, але мені здається, що це найкраще, бо тут більше часу ми не просто лежимо, відпочиваємо, просто ми вдосконалюємо свої знання з англійської. Американці, вони мені здаються дуже відкритими, дуже щирими. Американці не схожі на українців.
Я просто впевнена, що ці канікули я проведу найкраще своїх однокласників. Це найкращий табір, де я тільки була. Це наче Америка в нас в Україні. Це щось надзвичайне. І я дуже рада, що я тут справді. І кожна година, яку я трачу, я б не хотіла б якби потратити по-іншому. Я все б зробила б так само і поїхала б сюди.
З містечка Шацьк у Волинській області Оксана Лігостова для «Голосу Америки».